Доброго дня, ми з України, я Ірина, і хочу сьогодні, це буде проба, а через те, що у нас почався, здається, з двадцять третього числа, у нас уже сьогодні перше число, з двадцять третього числа у нас почався е, знак е, цих е, терезів. Я сама Терези, тому запрошую до цього розкладу терезів на жовтень місяць. Тобто сьогодні перше. Це експеримент. Я колись дуже давно, ще рік тому робила таке. Ось, тільки, ну, неважливо. І так, я собі трошечки так, як я собі бачу, спочатку витягую енергії на місяць для терезів. Дивіться, старший аркан виходить, дорогі терези. У вас або якесь гармонічне, гармонійне завершення, тобто якийсь період у вас закінчується. Цей період закінчується а, ну, найвищою точкою, можна так сказати. Ви досягли, а, ви зробили, у вас дуже-дуже великі можливості цей місяць, а, можна починати щось спочатку. Тобто ви завершили а, якусь роботу, якийсь проєкт. До вас іде нова ера, будемо так казати. Це дуже хороша карта, це, можна сказати, коронування, визнання. Ви можете пробувати щось робити світове, тобто в інтернеті, дорогі Терези, можете якісь фірми відкривати, можете у вас, можливо, навіть з кимось познайомитися, якщо ви одинока людина. І тут немає значення, ви чоловік чи жінка. Ось, якось так. Дуже-дуже хороша карта. Така енергія у нас. Слідуюча карта у нас буде робота. Що вам паде на роботу? Дивіться, переміни теж падуть, будемо так казати. Це теж можна сказати і переміни. Дивіться, можливо, у вас ситуація така, що потрібно балансувати, фінан... тобто з роботою. Або у вас дві роботи, або ви міняєте роботу. Прийшов час щось змінити. А, можливо, вам не вистачає фінансів, не вистачає завдань, як то сказати. Робота не є за талантами вам. Вам приходить цього місяця можливість щось змінити в роботі, тобто поміняти роботу, звільнитися, знайти щось інше. Все залежить від вас. Але, наскільки я бачу, багато хто з вас буде намагатися втримати цю нестабільну ситуацію. Ситуація на роботі починає колихатися, наскільки я розумію.
Слідуюча карта в нас фінанси на жовтень місяць для Терезів. Ну, фінанси, бачите, ось так, як я і думала. А, те, що, дивіться, я скажу, як я це бачу. Те, що ви маєте, вас не задовольняє, а те, що вам пропонують, вам не хочеться. От якось так. Хочеться, колиться, сам не знаю чого. Фінанси співають, романси теж може бути. Можливо, що ви в минулому, вчора, позавчора, дуже розтратились і зараз сидите, як склапати докупи ті кошти, які залишилися. Якось так. Не, не, я скажу печалька. Не є весела карта. Якось. І, можливо, вам і не хочеться думати наразі про фінанси. Ось. Слідуюча карта. Хто або що прийде у а, ваше життя? Тобто це вже на любовну карту. Будемо дивитися. Тут диявол, ви знаєте? Гаразд, будемо пояснювати, що це може бути. Я вибачаюсь. І так, будемо дивитися, що це може бути. По-перше, старший аркан. По-друге, це якась залежність. У вас, можливо, якщо ви у якихось відносинах, чи одружені, чи е, е, просто зустрічаєтесь, у вас залеж, залежні відносини. Тобто ви, це не є по любві, щоб ви розуміли. Вам дається шанс цього місяця звільнитися від цієї залежності. Яка це залежність? Залежність від цієї людини. Можливо, ви вільна людина, тобто, ну, вільна, одинока, так? А у вас залежність за минулим. У вас може бути залежність на якийсь специфічний тип людини. Наприклад, якщо ви чоловік, вам потрібна тільки якась богиня, схожа на вашу маму, наприклад. І навпаки, у жінки ви хочете обов'язково якогось чоловіка, щоб мав там якийсь шаблон у вас є, наприклад. Так? Що ще може бути? Ревнощі. Чи ви у парі, чи ви без пари. Страшенні ревнощі. Оце, ну, ви знаєте, це дійсно, як то кажуть, до чортиків може доходити. Дуже м, така карта, знаєте, невгамовності, коли бісики крутять і не знаєш, що робити. Ось це і є а, ця карта. Тобто якісь пороки, якісь погані думки, якісь злосні, заздрісні думки. Ось чому всіх є, у мене нема. Цього місяця у вас є шанс, всі шанси, бачите, вам дається ключик звільнитися. Все залежить від вас. Звільнитеся ви від цих пороків, від цих залежностей, від цих ревнощів, а, чи ні. Ось, якось так. Будьте обережні, якщо ви з кимось цей місяць знайомитеся. Це може бути залежність від цієї людини, якась сексуальна залежність, якісь, знаєте, як то кажуть, а, якісь, а, я, я забула це українське слово, коли в сексуальному житті у людини якісь перевернуті поняття. Хиб, не хибні, а щось, щось непонятне. Ось такий а, прогноз, мої дорогенькі, для е, терезів а, на цей місяць, мої любі. А, пишіть ваші, як би це сказати, відгуки. Будемо доповнювати на слідуючий, можливо, місяць. Можливо, я, я не, я не обіцяю, що я зараз буду робити для всіх, просто захотілося для терезів зробити ось такий подарунок. Можливо, зроблю і для інших знаків, якщо буде час. Щасти вам, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, все буде чудово. Мирного вам місяця. На все добре.